Всім привіт! Будемо готувати сьогодні такі оладі, чи блінчики, чи котлетки, як вам сказати, з кабачка. Ось. Беремо звичайний кабачок, натираємо на крупну терку. Я взяла один великий кабачок. Ось така у мене виходить натерка. І так натираємо аж до самого кінця. Вже дотираю. Іменно на крупній терки треба потерти. Вже дотираю. Ще чуть-чуть. Хотіла кружечками пожарити, щось мені не захотілося. Так. От дивіться. Ось я натерла вже його. Беремо тепер сюди два яйця. Іменно два. Розбиваємо два яйця сюди. Так. Одне. Два. Так. Що ми ще даємо туди? Туди ми даємо трошечки солі. Ось так. І в кого є мука, можна дати одну ложечку муки, не більше.
Зараз я муку візьму. Муку краще давати вінницьку. Так. Я дам ось таку. Ось таку жменьку дала. Я думаю, що мені стане. Так, ще я щось не дала сюди. Як ви думаєте, що? Чеснок. Треба зараз почистити чеснок і сюди дати ще чесника нам. Так, зараз. Чесника. Де у нас тут чеснок? Так. Так. Чесничка. Чесничок нам придасть смак. Так. Обов'язково. Ну, три зубочка стане. Так. Почистили три зубочки. Ви потім напишете мені, як ви готуєте свої е, блінчики з цього, з кабачків. Я завжди жарила е, колечками, але не хочу я возитися з цим всім. Я думаю, що так буде краще. Так, ось три зубочка чесничка в нас є. Ось дивіться. Так. А далі як я його туди дам? Далі ми беремо самий широкий нож, який в мене є, і кожну чесничину отако роздавлюємо. Три. О, бачите? А тепер беремо і отако його січем, січем, січем. На мелкі такі кусочечки.
Я не хотіла через чеснокодавку, іменно так я хочу дати в ці блінчики чеснок. Добре, тако сильно треба його порізати. Досить мілко, щоб було. Ну все. Тепер цей чеснок ми даємо сюди. Так, все. Оце всі інгредієнти. Тепер беремо добре чисто, щоб рука була, і перемішуємо це все. Краще, чим рука, ми не зможемо нічим перемішати. Рука чиста, нічого страшного нема. Муки я дала трошки, ви бачили, одну таку жменечку. Все. Хорошо перемішали. Дали два яйця сюди, чесночок і жменьку муки я дала. Все. Тепер йдемо на сковородку, розкалюємо сковородку, даємо е, олійку і починаємо жарити. Дивіться, жаримо, і якщо воно буде зажитке, ви почувствуєте зразу, воно буде тяжко перевертатися. Ну, один повернувся. Ой, розламався другий. Знаєте що, можна бажано ще муки трошки додати. Я так думаю. Але трохи, небагато. Бачите, ось воно, якщо погано обертається, бачите, навіть два яйця я дала. Погано обертається.
Погано обертається, значить, додаємо ще муки трохи. Що ж робити? Бачите вже зразу по цьому, по консистенції. Добавила ще ложку муки. Все. Перемішала. Ну ось консистенція. Добавила ложку муки ще. Не завжди то вони й получаються, бачите, якщо мало муки даш, не завжди то вони й получаються. Так. Бачите, вони такі ледь-ледь. Що, дотронься і воно розлетиться. Добавила ще муки. Подивимося далі, як буде. У нас тут огонь маленький чи що. Вроде би нічого. Жаряться. Олії достатньо, що ще бракує. Можна перевернути ще раз. Ой, блін, не треба було перевертати. Щоб вони прожарились хорошо. Муку треба додати, бачите? Муку. Ось така консистенція, бачите, добавила муки. Тепер, надіюсь, уже легше буде повертатись. О. Довго жаряться, бачите, як довго жаряться чогось. Чогось довго жаряться. Тому що я муки не дала більше, поки вони прожаряться. Коротше, я їх винімаю. Друг... Другий раз подивимося, як вийдуть. Уже більше муки дала.
Так. О. Зараз я покажу, більше муки дала, то тепер які будуть виходити. Ось так все. Зараз подивимося, як вони зараз обернуться. Все. Вот такої формочки. Давайте я включуся вже, коли я їх всіх пожарю, бо вам недобре дивитись довго. Кажу вам, що бачите, перевернулися вже краще набагато ось. Дивіться. Тобто муки треба дати більше трошки. Не так, як я на ці дала, бачите. Ось я їх уже пожарила. Це ті, що ми перше жарили, що я менше муки дала. Зараз, бачите, вони майже воздушні. Так. Вони дуже воздушні. Ну нічого, вкусні. А тепер ми попробуємо ті, що ми робили, що я муки додавала. Так. Ну, давайте оцей. Тоже ріжуться легенько. Ну-ка. Угу. Оці більше похожі на бліни вже.
Ось консистенція. Бачите? М-м-м, дуже добре. Мені більш подобаються оці, що я останні робила. Ось оці. Нормальна тут консистенція, все. Що ж воно та камера? То темно робить, то світло. Бачите? Та голодна. Ці зовсім інакше. Так що рекомендую оці, що я зробила останні. Трохи більше муки дати. Два яйця на один кабачок цей. Ось. Дуже вкусно. Всім смачного і мені смачного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бо я не вижу, щоб ви підписувалися. Тільки дивитесь. Ось вкуснячі, які получилися в мене бліни. Дуже вкуснячі. Ось в розрізику. Ой. На крупній терці треба терти кабачок. Все, всім смачного. Я вже, по-моєму, наїлась. Дякую за перегляди. Пишіть всі коментарі.
Що подобалось, що не подобалось. Це все вийшло з одного кабачка, дуже багато. Считайте, я з'їла вже штук п'ять. Це все з одного кабачка вийшло. Наїлась так, що вже нічого не хочу. Поп'ю води. Ось залишилося, що в мене, бачите. Залишилося в мене ще бліни на потом. Не думайте, що я це все з'їла зараз. Я забула вам показати. <clears throat> Ви пам'ятаєте, у мене був блендер. Поломаний, кстати. Але тепер я купила собі отакий. Отакий блендер. Ось, він все подрібнює. Дві, е, дві функції є. Дві швидкості. Є ось такий нож тут. Зараз вам покажу. Дивіться. Ніж який є, бачите? Ось такий подарочок я собі купила. Отак. Отаке. Рекомендую теж собі таке придбати. Він все м'ясо перемелює, ну все-все, все, що треба. Ось моя покупочка. Ось бліни, що я жарила. Не знаю, що вам ще показувати. Куди буду ходити, туди буду показувати, що буду, що буде інтересно. Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нових зустрічей.